Блок у нас дуже важливий, але ну, сподіваюся, що вам буде легко сприйматися, особливо після такого насиченого дня і після кави і смаколиків. Дмитро Гадомський, юрист. Дуже цікаво розказує. Вчора слухала ще одну його доповідь. Тобто, ну, дуже просто і для, дуже важливо, що для юриста без цитування таких сухих законних зворотів, незрозумілих простим людям. Поаплодуємо.
Дякую, дуже просто, бо я складно не знаю. Це все, що я знаю. Скажіть, а хто тут є не юрист? А хто не юрист? Це дуже важлива, дійсно, така частина, тому що вона відділяє все цікаве від того, що буде ввечері в ратуші. Тобто вам треба зараз витерпіти ці чотири доповіді. Але це будуть не доповіді. Я просто трішки хочу забігти наперед. Сьогодні буде цікава юридична панель, дійсно. Тобто я знаю всіх трьох, хто буде сьогодні ще виступати. Просто, як правило, після першої юридичної доповіді всі йдуть куди-небудь. На будь-яку, але не на юридичну. Тому я вас прошу досидіти саме до останньої, тому що дійсно будуть прикольні чуваки. Ну, після мене. Я, я такий. Такий собі. Давайте почнемо з... А, тобто я прошу юристів зараз не особливо впливати на те, що буде відбуватись, а от всіх інших, хто, хто дійсно, от ви там спробуйте зрозуміти, що я, що я там кажу, та, і спробуйте відповідати, тому що це саме для вас такий кейс. Беремо стандартну більш-менш ситуацію. У нас є компанія, вона хоро... тобто у нас сьогодні буде хороша компанія і погана компанія. Це хороша компанія, назвемо їх клієнтами, вони хороші. У нас є компанія, яка зареєстрована в Люксембурзі. Компанія айтішна, зрозуміло, займається аутсорсингом, аутстафінгом. Тут все зрозуміло поки що, так? В них є компанія в Україні, ТОВка, так? І в цієї компанії в Україні е, є ФОПи, розробники. Там зверху в нас контракт на розробку так само, так? Але внутрішній. Тут ми маємо контракт на розробку з ФОПами, і як умова контракту або як окремий контракт є угода про нерозголошення конфіденційної інформації. Так? Є в нас клієнт, як це не дивно, який платить ось туди нам гроші. У нас так само договір про, про розробку програмного забезпечення. І там нам щось платять, якісь гроші. Робота здійснюється, це аутстафінг. Робота напряму здійснюється, delivery іде одразу до клієнта, так? Через, навіть через наші селери це не проходить, так? Одразу йде туди, він приймає наші роботи.
Тут має бути така музика. Так? З'являються bastards, засранці. Вони з'являються з двох сторін, я не знаю, звідки вони вперше. Це реальна ситуація, така трішки, ну, приукрашена, та, але реальна більш-менш. І вони починають тут переманювати команду, там переманювати вашого клієнта. Стикався хтось з таким? Всі стикалися?
Це стандартна ситуація.
Стандартна ситуація. Добре, тоді розбираємо стандартну ситуацію. В стандартній ситуації нам висять бабло. Нам не розрахувалися з нами, ми не зробили роботу, нам висять там умовно лям. І, здається, все з умови задачі. Тепер далі. Що відбувається? В один день відбувається чотири події. Перша подія. Вся команда встає. Точніше, вся команда не приходить в офіс. Так? Точніше, приходить, але не в ваш. Приходить в інший офіс. Друге, вона приходить туди не з пустими, з порожніми руками, вона приходить з ноутами, та, які там належать компанії, вона взяла всі, просто пішли в іншу компанію працювати, в інший офіс. Клієнт, оцей, який оцей синенький, клієнт направляє вам в Люксембург повідомлення про те, що він розриває умови, розриває договір. І четверте, команда продовжує працювати на цього самого клієнта, оскільки, нагадаю, delivery йде на клієнта. Так? Ось така ситуація. Назвемо її упс. Далі я познайомлю вас з двома діючими особами, які консультують вас. Це дві крайнощі, звичайно. Перша крайнощ. Крайність – це юрист, який, якщо ви в нього запитуєте, яким чином вам організувати структуру роботи в Україні ФОПів, він вам радить створити кооператив. Тому що він звик робити в будівельному кооперативі, та, тобто це зручно, зручна ситуація. Друга, друга крайність – це, знаєте, чому в адвокатських об'єднаннях або в юридичних компаніях дуже зручні крісла? Тому що в них погодинна ставка. А там, де незручні крісла, там, де просто або лавочка, або просто немає стільця, там фіксований гонорар. Є друга крайність. Юристи, які люблять судитись, та, вони продають вам години. Вони не продають вам результати, вони продають вам процес. Відповідно, тепер розглядаємо цю ситуацію з точки зору цих двох юристів. Питання в нас які? В принципі, в нас питання зрозумілі. Як нам повернути гроші, як нам повернути команду, як нам цих засранців наказати. Так?
Ще є якісь у нас питання, чи немає?
Тобто цей клієнт захотів піти в, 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 в обход вас і, плат, і платити, на, тому що йому дешевше на- вашим СПДшникам?
А от ми не знаємо, хто захотів. Ми не знаємо, чи взагалі ці розробники знають про те, що вони тепер працюють з іншою компанією. Вони продовжують працювати на цього самого клієнта.
Ну це не аутсорс, це аутстаф, так?
Це аутстаф.
Угу.
Ми не знаємо, чи це було бажання клієнта, чи його забрали. Ми не знаємо, чи це розробники були ініціаторами, чи ні. Ми не знаємо, в принципі, що. Ми просто бачимо, що опа і все. Ми маємо лист, ми не маємо розробників, не маємо лептопів. І маємо щось таке в душі. Типу нас обманули. Вот. Тому, ну, нам було три питання поставлено. Немає інших. Давайте розглядати по черзі.
N D A там треба, щоб воно зіграло якось.
І в нас є два порадники. У нас є місцевий порадник, наш родич, та, або дядя, брат, там, ну, неважливо. Або просто там сусід по, по офісу, та, каву разом п'ємо. Маємо декілька варіантів розвитку подій. Перший. Дядя каже, давайте в міліцію йти.
Заявление напиши.
Так. Я просив юристів мовчати. В міліцію просто, не заяву напишіть. Друге, він каже, давайте заборонимо їм використовувати наше авторське право. Так? Другий юрист каже, давайте ми звернемось в суд в Люксембургу про стягнення заборгованості. І друге, отримаємо одночасно зі зверненням до суду, отримаємо ухвалу про забезпечення позову в Люксембургу і виконаємо її в Україні, каже нам юрист. Розглядаємо тепер по черзі. Не дивіться на мене так, зараз буде зрозуміло. Звертаємось ми до суду. Розглядаємо це питання. До кого ми звертаємось до суду? До засранців чи до клієнта? Хто буде наш відповідач?
Клієнта. Клієнт.
До клієнта. Він наш буде відповідач. Чому? Тому що він нам винен гроші.
Договірні відношення.
Так? В кого в контрактах є умова про непереманювання співробітників?
Ну, повинно бути.
Так? Хто може бути відповідачем в такому випадку?
Клієнт.
Клієнт. Ми до засранців яким чином можемо їх залучити до участі в справі? Ні, в нас тільки клієнт. Тобто ми зараз, зараз сваримося з клієнтом. Причому ми не знаємо, як там це відбулося, клієнт взагалі там знає про це чи не знає. Може він взагалі не знає, може клієнт хороший, так? Ми не знаємо. Друге, в який суд ми звертаємося? Ми звертаємось в суд за місцем, ми звертаємося в суд в Україні, в Люксембургу, чи в якийсь інший суд, які є варіанти?
А що як в контракті, може там арбітраж вообще?
Так, як в контракті передбачено. Тобто за, за дефолтом ми звертаємось в суд за місцем знаходження відповідача, якщо раптом у нас в контракті цього немає. Тобто ми звертаємось до суду е, за місцем знаходження клієнта в Германії. Так? Тобто ми ж всі знаємо німецьке право, правда? Звертаємось там в суд. Якщо в нас в контракті передбачено арбітраж, якщо, якщо ми заздалегідь про це подбали, в нас є арбітраж, ми домовились про те, що ми судимось, припустимо, в Лондоні. Так?
Далі третє питання – забезпечення позову. Що таке забезпечення позову? Це якщо, припустимо, я комусь із вас винен гроші, ви звертаєтесь до мене до суду, до українського, оскільки український суд буде вирішувати спір десь шість-сім місяців, я за цей час можу збанкрутувати, продати квартиру, машину, і ви не зможете з мене стягнути нічого. Правильно? Тому одночасно з поданням позову ви звертаєтесь до суду із заявою про те, щоб вони заарештували мої рахунки, заарештували моє майно, щоб я не міг нічого з ним робити. Так? Аналогічна ситуація може відбуватися в будь-якій країні. Так? Тому нам наш юрист на погодинній ставці радить звернутися до суду. У нас досить велика сума. Ми звертаємося з заявою про забезпечення позову. І отримуємо її, таку ухвалу. Хтось в Україні пробував отримати таку ухвалу про забезпечення позову?
Хм.
Юристи ні. Ті, хто не намагався, це українські суди це роблять дуже складно. Вони взагалі це не роблять, якщо безкоштовно.
По заносу?
Але юристи мовчіть. Олена Верхомацька разом, разом з нами, разом з іншими юристами розробляє, між іншим, законопроекти, і найцікавіший її, закон, її проект нормативного акту – це дозво-, спростити максимальну процедуру отримання дозволу на працевлаштування для іноземців. Ну, Олена молодець. Але мовчи. Ми отримуємо в Люксембургу забезпечення позову, в що ніхто не вірить, але отримуємо. Що нам пише Люксембурзький суд в ухвалі? Він пише е, заборонити бастардцям переманювати в нас людей. Тобто вони вже в іншій, в іншому офісі, але вони забороняють це робити. Тут, до речі, двадцять три людини переманили. Так? Далі, що вона ще робить? Вона забороняє використовувати права інтелектуальної власності, які були розроблені нашими ФОПами, да? Які потім стали не нашими. Третє, е, засранцям кажуть, а ну поверніть швидко всі лептопи. Так? Все, ми отримали документ, отримали в ньому печатку суду Люксембургу. Що ми робимо далі з цим? Тобто ми поїхали в Люксембург, забрали, ми виконувати де будемо це?
В Україні.
В Україні.
Визнання, да.
Взяли якоюсь незрозумілою люксембурзькою мовою написане рішення, привезли його в Україну.
Угу.
Куди його нести?
А.
Що з ним робити? Куди?
Апостиль какой-то.
Нікуди не нести. Переклад робити. Ні, ну зрозуміло, переклад з люксембурзької зробили. Що далі робимо? Як виконати?
Угу.
Ну, юристи мовчать, це добре, що ви не знаєте без юристів, що треба робити. Потрібно звернутися до українського суду і виконати, і е, отримати ухвалу суду про визнання і виконання на території України ухвали іноземного суду. Тобто ми звертаємось в місцевий суд.
який розглядає більш-менш в звичайному порядку. Тобто немає прискореного порядку, не можна за один день її отримувати. Звертаємось в черзі, так, два місяці десь на розгляд першої інстанції. Так? І, і, в принципі, реально отримати таке. Другий варіант – ми можемо отримати е, ухвалу про забезпечення позову на ухвалу про забезпечення позову. Але дуже теоретично. Тобто, якщо це теоретично така річ, що ми можемо звернутися до українського суду і виконати ухвалу, тому що ухвала – це ще не остаточне рішення. Тобто суд ще не знає, хто винен, хто не винен. Але йому здається, що, в принципі, напевно, хтось винен. Та, тому потрібно, давайте ви всі там замріть та будемо розбиратися. Тобто це ще не остаточне рішення. І ми просимо в українського суду, щоб він це не остаточне рішення ще й в Україні застосував. Прецедентів особливо немає. Якщо і є, то про них ніхто не знає.
А є майно тут в Україні?
Чи що?
Є майно в Україні? До чого?
А?
До чого? Майно є в Україні?
Лептопи в Україні, право, право інтелектуальної власності було створене в Україні і команда в Україні.
Е.
Тобто ми виконуємо його в Україні. Далі є така цікава штука, виявляється. Юрист вам потім скаже, що він вам про неї казав. Між Україною і Люксембургом немає угоди про визнання іноземних рішень. Але є, юрист скаже, я ж вам казав, в нас є принцип взаємності. Це означає, що якщо колись давно Люксембурзький суд виконував рішення українського суду, тоді є вірогідність, що і український суд мусить виконати рішення Люксембурзького суду. Як це довести? Я не знаю. Але уявімо, що ми довели це. Тобто ми десь взяли ухвалу Люксембурзького суду про виконання ухвали українського суду, принесли, показали, виконуй, суд виконав. Що далі? Ми маємо, нагадаю, українську товку, нову, да, засранці ко. В неї є ФОПи в офісі, та, і в них там стоять лептопи. Тобто ми кажемо, ось вам ухвала, ми забороняємо вам переманювати в нас людей. Окей. Ми забороняємо вам використовувати копірайт наш. Ну добре. Так? І все, власне. Але в нас є ухвали. Ми отримали їх. Ну, ви ж задоволені, що ви отримали ухвалу, правда? Так? Далі.
Можна питання, будь ласка, перепрошую.
Так.
А, я не маю відношення до юристів. У мене просто питання на рахунок цих два.
Ні хорошого, ні поганого немає?
А?
Ні хорошого, ні поганого немає відношення.
Ні, е, два місяці оці, які даються на, да, оцей, на строк. А може за цей час компанія, на яку подано до суду, наприклад, ну не знаю, зробити ребрендинг, якось е, змінити своє місце там розташування, що ми не будемо фактично мати то, на кого, ну там, о, того, на кого ми подаємо до суду.
Ну, теоретично може, але, як я зараз поясню, навіть це не факт.
Тому що, давайте тепер уявімо, що ну, добре, є в нас ухвала. Суд в Люксембургу, він так само не дуже швидко розглядає справу. Але в Україні довго розглядається справа, тому що вона розглядається щомісяця засідання, тому що то суддя не прийшов, то секретар захворів. В Люксембургу через три місяці, та за ці три місяці відбувається обмін е- запереченнями письмовий або усний. Через три місяці засідання, скоріше за все, в цьому засіданні буде прийнято рішення. Уявімо, що прийняли рішення і потрібно стягнути цю заборгованість, так, з клієнта. А чи є в клієнта гроші взагалі на рахунку? От у вас як в ай ті-компанії, у вас постійно на рахунку є гроші?
М.
А є в ай ті-компанії якісь активи, на які можна звернути?
Не, ну как, какой, сколько-то есть, вопрос в том, сколько.
Ні, один мільйон у нас.
Ага.
У вас є за один раз один мільйон?
Нет, конечно.
Та, у всіх.
Чи є активи в ай ті-компанії, на які можна звернути стягнення?
Разве что офис какой-то свой.
Практически нет.
Що що?
Разве что какой-то свой офис.
У кого-то свой офис, разве что. У кого свой офис есть большой?
Красавчик.
Зря, ребята, зря.
Тепер друге. Авторське право.
Нет, мы не в Черкасах. Краматорск.
Ми створили якийсь об'єкт, нам за цей об'єкт не заплатили.
Потом вернемся.
Ми можемо сказати: о, все, я забороняю тобі використовувати свої права, тому що ти за мені за, за них не заплатив. Але в контрактах, як правило, у вас буде написано, що всі права належать замовнику одразу, незалежно від оплати. Тому те, що ви не отримали оплату, не означає, що ви отримали права. Але у вас є дядя. У вас є дядя, який п'ятдесят років викладає право. І дядя вам: а пішли зареєструємо права в копірайт офісі. Ідемо реєструвати права? Ну, звичайно, йдемо реєструвати права. Чого ні? Йдемо реєструвати. Для того, щоб зареєструвати права, нам потрібно показати код, який нам належить.
А там N D A.
А де наш код? У клієнта. У нас немає коду. Ми не, не можемо зареєструвати права.
Там шматочок кода можна.
Але дядя правильно. Що що?
Ну, Дім, ну там можна шматочок коду. Там можна принести лівий код і сказати, що це цей код, ти ж знаєш.
Так який шматочок коду? Ми не знаємо. А я добре, принесли лівий код, принесли його в суд і показуємо: ось дивіться, в нас є зареєстрований код. Він порівнює і каже суддя: так у вас лівий код. А ти знаєш, що буває, якщо ти принесеш лівий код в Люксембурзький суд? Тепер розглядаємо третю ситуацію, яку нам запропонував дядя. Найпершу, міліція. Це ж найпростіше. Скільки коштує подати заяву в міліцію? Та нічого не коштує. Прийшли і подали в відділення, навіть вночі можна піти і подати в міліцію. Тим більше, що в нас в договорі написано, що розробник не має права без нашого дозволу забирати будь-які ноутбуки. А в нас двадцять три розробники. Це двадцять три ноутбуки. Скільки коштує двадцять три ноутбуки? Ну, нереальну суму, так? Точно більше мільйона доларів, правильно?
Нет.
Тобто, але, але в нас є міліція. Що таке міліція? Давайте А, ні, далі, далі логіка презентації така. Що нам порадить найкращий юрист? А тут я вирішив розказати про нашу компанію. Але розказувати не буду, бо вже все зрозуміли. Найкращий юрист у нас Google. Заходимо в Google, і все те, про що я розказав, можна прочитати в Google. Google нам каже, як ми вже і самі, в принципі, довідалися, так? Що стягнення заборгованості – це довго і особливо сенсу немає. Авторське право, ну так само ми не зможемо це зробити, а в фіналі все одно, ну сенс, ми зареєстрували, вони все одно зможуть довести, що вони це раніше отримали, вони власники. Там дядя в прольоті. Міліція. Це найскладніше пояснити клієнту, а чому я не можу піти в міліцію, особливо, що клієнт місцевий. Відповідь. Всі пам'ятають, що було в Миколаєві, коли міліція прийшла в ай ті-компанію. Всі пам'ятають, що було, якщо не пам'ятаєте, то почитайте, що було в Черкасах, в Харкові. Багато було таких речей. Як тільки ви звертаєтесь в міліцію, в міліцію, міліція приходить і ого. Так?
Хорошо вы устроились.
Тому в міліцію звертатися от взагалі не варто. От навіть не розглядайте це питання звертатися в міліцію. Тому що як тільки вони побачать, що є хоча б одна компанія в місті, в якій ого таке, та вона подумає, а скільки там ще в нас ай ті-компаній цікаво в місті? Тому є ще одна порада. Все, що порадили оці шановні люди, це все правильно, але потрібно розуміти, яка в нас мета. Якщо ви маєте рішення Люксембурзького суду, перекладене українською мовою, з апостілем, там іще й нотаріуса, печатка про те, що копія вірна і переклад вірний, ну це, цей документ вам вже подобається, його з рук не випускати не хочеться. Там фактаж описаний, там все дуже добре написано. І ще й написано, що не можна е, переманювати людей, не можна забирати ноутбуки. Цей документ, він же має вагу для переговорів. Так? Тобто ви можете прийти до клієнта і сказати: шановний, ось дивись, я вже отримав рішення суду. А вони ж не ми, вони ж іноземці. Вони по-іншому ставляться до закону і до, і до суду, і до рішень суду. А в нас вже є рішення суду. В нас є, в нас є, точніше, я перепрошую, ухвала про забезпечення. Так? І ми йому кажемо, а ще ти пам'ятаєш, у нас в контракті написано, що ФОПи не мають права забирати комп'ютери. І ми можемо звернутися в міліцію, і ФОПів за це посадять, всіх двадцять три. Я просто колись був в судовому засіданні, я його чекав три години, і ці три години я сидів в залі, і був суд проти чувака, який забрав з роботи ноутбук, коли його звільнили. Його, проти нього зачитували вирок. Це дійсно можливо посадити людину, ну не посадити людину, але отримати про нього вирок, та, якщо вона вкрала ноутбук. Вони ж не знають про те, що ми не будемо звертатись в міліцію, тому що, тому що ми не любимо дуже міліцію. Так? Але це аргумент для переговорів. Номер два, та, в нас є ухвала, в нас є міліція.
Є в нас ще якісь аргументи? Ми, ми можемо піти на переговори з, з командою людей, які пішли. Ми можемо спробувати, так? Тому що ми не знаємо, чому вони пішли. Може, вони взагалі не знають, що сталося. В них є проджект менеджер, який сказав: чуваки, сьогодні працюємо там. Та, тому чуваки пішли працювати там. А якщо чувакам сказати: чуваки, а ви в курсі, що ви зробили? Може, вони це, ого, дай повернуся. Може ж таке статися? Може. Тому я не знаю, що вам замість висновку сказати. Якось так, і якщо що, приходьте, ми в часописі і в комуні. Що, що, щоп'ятниці зранку, і поки не набриднемо, радимо стартапам, ай ті компаніям, продуктовим компаніям, як взагалі. Дякую.
Прикольно.
Є питання. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, а, а якщо, ну, от, а, інша а, сторона, вона з іншої країни, там дійсно доволі поважно ставляться до суду і трохи побоюються законів, що робити, якщо з- а, клієнт з України, наприклад, і тут трошки інше відношення до суду, хоча б з точки зору матеріальної, що вони думають так, що все можна купити, ми там заплатимо судді і полетіли ви, ваші гроші і все.
Та чим закінчилась історія?
Тобто вирішити це питання взагалі реально?
Якщо б був замість засранців, це була українська компанія?
Ні, ні, щоб от, ну, ми подавали на суд на українського клієнта.
А, там другая вообще кейс вообще другой.
Суд в Україні, це реально взагалі хоч якось викрутити, щоб хоч якось повернути, реально?
Реально, так, реально, так.
А является аргументом просто сказать этой э, германской компании: вот смотрите, у нас есть решение суду, а, или у нас договор N D A не позволяет, мы можем там пойти в газету сказать: смотрите, ваша goodwill будет сейчас страдать за то, что вот это сделали, и у нас есть решение суда, которое э, вот этим повлиять тоже.
Наш N D A это не позволял. Наш N D A распри-, э, запрещал разглашать какую-либо информацию в прессе.
Мгм.
И более того, компания, компания-заказчик это не была компания с брендом большим. То есть это не I B M, не Intel.
М.
Это просто какая-то компания, которая решила просто что-то сделать. Там и...
У нас был похожий кейс, э, мы давили на то, что обратимся к собственникам, к акционерам компании вот этой вот, о том, что как бы ведут себя не...
Ну, это вот как раз пример с переговорами. Вот в таких ситуациях лучше переговоры.
Но в любом случае кончилось все переговорами и как бы, ну, условно полюбовным э, решением. Похоже, что там, ну, не совсем такой, но принцип был тот же, что все равно давили на компанию э, заказчика.
У вас просто не было дяди.
Ну, вероятно, да.
Повезло.
Так, а як у вас закінчилось в цьому випадку?
Да, это я все чувствую.
<laughs> Правильно.
Нет, здесь, э, здесь э, именно в этом деле в, в Люксембурге додавили и взыскали задолженность.
То есть в судебном порядке.
Но у нас до суда не дошло.
В судебном порядке в Люксембурге взыскали задолженность, э, в Гер- вернее, э, в Германии взыскали задолженность. Причем, причем там работали юристы в Люксембурге, юристы в Германии и юристы в Украине. То есть все вот эти вот четыре, четыре варианта, они все рассматривались, переговоры просто, ну, и договориться не удалось. То есть они э, вот, вот просто эти не захотели платить эти деньги, потому что эти сказали, что сделают дешевле. Вот. И, ну, они взыскали в результате задолженность.
Деньги за...
Так а милицию вызывали в суд?
Вернее, получили решение, но взыскали ли физически, я не знаю. Что?
Милицию вызывали?
Не.
Нет?
Деньги за юристов — это отдельная строчка или было просто из этого миллиона уш- ушли на столько много юристов?
Нет, деньги за юристов были сразу предоплатой. Э, Вот эти юристы, они не работают на почасовке, когда ты платишь после.
И ну ты можешь в позов писать еще плюс к миллиону деньги за юристов, да?
Они... Можешь, да, можешь, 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 можешь.
А ноути повернув?
Ноуты вернули. Они ноуты сами вернули.
Это понятно.
Все.
Ще, будь ласка, у мене ще питання, можливо, щось пропустив. А чому ви до ФОПів не звернулися відразу, там, в Люксембург там, і так далі? Переговори на локальному рівні, можливо, якось там своя кухня внутрішня простіше вирішити, ні?
На миллион.
Ні, вони, вони не захотіли.
А, не захотіли з вами розмовляти навіть?
Ну, в них був project manager, project manager, і він єдиний, хто з ними міг розмовляти. Там намагалися ще на когось вийти, поговорити, але не вдалося з ним поговорити. Ну, то точніше, project manager сказав: "Ні, шановні, ми з тими працюємо", а інших варіантів не знайшлося, з ним не сконтактувати. Не знаю чому. Це, це вже ж була не моя частина роботи. Моя частина була порадити, їх частина була реалізувати клієнта. Вони сказали: "Ні, unreal". Отут ще, знаєте, яка є ситуація? Фактично ситуація персональна. Він каже: "Не буду я з ними розмовляти". Ну, є таке.
Ну, це, це трошки так.
Ну, мне кажется, что-то было между собственником и ФОПами, какая-то ситуация. Ну, очень странно, что команда вот так взяла и ушла.
Ну, возможно, возможно, да, возможно. Возможно.
Что-то не просто так, действительно.
Был эпизод, да, могло.
Так, питання все, бо в нас ще що таке хвилиночка.
Тут про, про самое главное.
Можемо встигнути ще.